До Державного реєстру нерухомих пам'яток України занесений об'єкт, що знаходиться у Запоріжжі. Мова про знамениту водонапірну башту на вулиці Іванова біля супермаркета. Кілька років очікування, і нарешті Міністерство культури ухвалило рішення.
Ця споруда з червоної цегли різко контрастує з сучасними будівлями поруч. І не дивно, бо водонапірна башня старша за своїх сусідок на понад 100 років. Історичні документи свідчать, вона була частиною вузлової вантажно-пасажирської станції Олександрівськ-2 на другій Катерининській залізниці, що відкрили у 1904 році. Але такі подробиці мало кому із запоріжців відомі, особливо молоді.
Это водонапорная башня.
Це водонапірна башта. Ну а чесно, історію я не дуже знаю.
Якщо чесно, я не знаю. Це щось зв'язано з пожарною станцією або я не знаю, якщо чесно.
Водонапорна башня бывшая.
Ну, водонапірна башта колишня. 100 років їй десь, історична пам'ятка.
Після Другої світової війни башта не використовувалася за призначенням та була частково зруйнована. У 2019 році з метою порятунку об'єкта обласна влада надала їй статус щойно виявленого об'єкта архітектури та звернулась до Міністерства культури з пропозицією щодо занесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Міністерству знадобилось цілих 3 роки, щоб ухвалити потрібне рішення. Тож тепер на історичну карту Запоріжжя можна сміливо додати нову пам'ятку архітектури.
Водонапорная башня.
Водонапірна башта. Коли я сюди приїхала, вона вже стояла у неробочому стані. Тому дуже хочеться, щоб її тут відреставрували та зробили тут щось цікаве.
Дійсно було б добре, якби ця споруда використовувалась відповідно до її історичного статусу. З 2018 року водонапірна башта знаходиться у приватній власності. Тож ми дуже сподіваємось, що нинішні власники розуміють, як важливо зберегти її для наступних поколінь.